Слава Богу нашому за його любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що Господь нам сьогодні дарував цей день, дарував цей час, що милість Його над нами. Слава Йому за це. В першу чергу я хочу зачитати вірш. Він, правда, на російській мові, ну, я думаю, всі його зрозуміють. Він називається «По доброй воле». Христу тогда лишь ценно поклонение, когда ты волен от Него уйти, когда захочешь сам и направление свободным сердцем выбираешь ты. Христу ценней молитва добровольная, когда ты скажешь в тишине: «Господь», не та, когда спешишь к Нему от боли, когда уж выхода не видит плоть. Христу тогда лишь ценно приношение, когда не от избытка ты несешь, но планы ущемив свои в смирении, ты деньги очень нужные даешь. Христу тогда лишь ценно воспитание, когда находишь время для того, чтобы, отложив работу, со старанием сидеть, вникать и слушать лишь Его. Бог волю человеку дал свободную, чтоб каждый мог сказать спокойно «нет». Лишь дело добровольное угодного, и тем ценней для Бога да в ответ. Ты можешь отойти, но остаешься. Ты можешь растерять, но ты хранишь. Ты можешь отступить, но не сдаешься. Ты жизнью добровольно Бога чтишь. Бог силой или страхом нас не держит. Ему такие слуги не нужны. Христос любовью чистую, безбрежной пленяет нас, те путы так нежны. Не из-за страха ты грешить не станешь, и сердце все Спасителю отдашь. Не из-за страха ты его не ранишь, не из-за страха Бога не предашь. Перед любимым страха нет, лишь трепет. Любовь к Христу вперед тебя ведет. Любовь к Христу тебя к Нему и крепнет. Любовь к Христу тебя с Ним и сольет. Любовь к Христу становит на колени, любовь к Нему толкает расточать свое добро без тени сожаления. Любовь к Христу на сердце как печать.
Любовь к Христу тебя не отпускает, от Божьей воли больше никуда. Любовь к Христу в страданиях укрепляет, дает улыбку, силы для труда. Любовь к Христу не скроешь и не спрячешь. Любовь к Христу, как крылья за спиной. Ты не желаешь жить уже иначе, как только Божьим быть любой ценой. Любовь вот для Иисуса поклонение, когда ты волен от Него уйти, когда захочешь, но твое решение: Иисус, я буду только там, где Ты. Це такий знайшов віршик, я вирішив поділитися ним сьогодні. А далі я буду читати Слово Боже. Перше місце Священного Писання, яке я буду читати, це Євангелія від Івана, 21 розділ. Слово Боже нам говорить з 15 віршика такі слова. Після сніданку спитав Ісус Симона Петра: "Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж ці?" А той каже йому: "Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе". А Ісус сказав йому: "Паси ягнята мої". Представте собі оцю картину. Христос заходить до нас зараз в зібрання. Іде по рядам і до когось одного підходить і каже: "Ти любиш мене більше, ніж ці всі?" Як? Цю минуту будь. Ти любиш мене більше, ніж всі? І хто-небудь коли-небудь давав відповідь на це питання? Не прочитавши, як сказав Петро, а може, відповівши: "А я хочу, Господь, любити тебе більше, ніж всі, чим всі на світі, чим весь світ". Було таке коли-небудь кого-небудь на серці? Ти любиш мене більше, ніж всі? Читаю далі. Запитав його вдруге: "Симоне Йонин, чи любиш ти мене?" А Петро каже йому: "Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе". А Ісус сказав йому: "Паси вівці мої". І втретє запитав його Ісус: "Симоне Йонин, чи любиш ти мене?" Засмутився Петро, що сказав йому втретє: "Чи любиш мене?" І сказав йому: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Тоді сказав йому Ісус: паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. А коли постарієш, то простягнеш руки твої, та й інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. Це ж він сказав, даючи знати, якою смертю прославить він Бога. І сказавши це, говорить йому: іди слідом за мною. І, обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, що йшов за ним, який і на вечері, пригорнувшись до грудей його, і питав: Господи, хто це, що зрадить тебе? Цього побачивши, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Тоді сказав йому Ісус: коли схочу, щоб він пробував, доки я прийду, то що тобі до того? Ти йди за мною. Ти йди за мною. Як часто ми, зараз люди, буває, поступаємо так. Дивимося, прийшли в собрання, особливо зразу ще прийшли, то як губка тако, приймаємо все. Потім трохи походили в собранні, чи підростаємо, чи що, і починаємо дивитися, хто як. Хто як ходить, хто як робить, хто так поступає, хто не так поступає. Знаємо ми хорошо це чи не знаємо, але вже починаємо. Петро колись теж оглянувся і побачив Івана, що йшов позаду, і каже: він чого йде? Ти ж мене позвав. А він що? Каже Христос: тобі що до цього? Ти йди, ти йди за мною. Якщо я тебе позвав, каже Христос, то ти йди за мною. І не дивись, Він сам буде за себе відповідати. Він сам стане передо мною і дасть відповідь, чого він так робив. Але ти сьогодні тебе Христос зове, і ти, іди й ти за ним, ти йди, тебе зове. Не дивись на того, хто збоку. Не дивись ні на Вітю, ні на Юру, ні на Галю, ні на Святу. Не дивись ні на кого. Дивись на Христа, іди за Христом. Тебе Він зове. Тебе зове. Щоб ти творив Його волю, щоб ти прославив Його ім'я святе, щоб ти Його полюбив, так як Він тебе любить. Для того Христос тебе позвав.
І того, кого позвав Христос і сказав: "Іди за мною". Слово Боже нам далі говорить за цих людей, які повірили в Господа і які пішли за Ним. Слово Боже нам далі каже в посланні до Тита, другий розділ, такі слова, 7 віршика. "Ти ж у всьому сам будь взірцем добрих діл. Показуй у науці чесність, поважність, непошкодженість, слово здорове, неосудливе, щоб осоромився супротивник, не маючи нічого сказати про нас докірно". Трохи пропускаю, з 11 віршика далі читаю. "Бо з'явилась Божа благодать, яка спасає всіх людей і навчає нас, щоб, відцуравшись нечестя та світських пожадань, розумно, праведно і благочесно жили ми в нинішньому віці, та й чекали блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей вибраних, ревнителів добрих діл". Ось наш образ життя, ті, хто согласився іти за Христом. Так говорить Слово Боже. А ти, каже, у всьому будь взірцем. Тобто у всьому старайся бути похожим на Ісуса Христа, щоб в тобі бачили і впізнавали, що в тобі живе Христос. Для того Він, Христос, сказав нам: "Іди слідом за мною". Для того Він нам показав цю дорогу. І як сьогодні Юра читав і казав слова Христа, каже: "Я дав вам приклад, я вам показав, як це все потрібно робити, як вам потрібно жити, як вам треба уповати на мене, як треба жити святим життям". Христос в цьому це все нам показав. І було б, як я в цьому віршу читав, добровольне наше бажання служити Йому, ходити свято перед Ним, любити Його любов'ю Божою, любов'ю святою. А зараз я хотів би, щоб ми молились і просили Божого благословення на дальше наше служіння, щоб ім'я Його святе у всьому прославлялося. І в кого є бажання сьогодні сказати: "Господи, я хочу любити Тебе, любити Тебе більше всіх", можете в молитві говорити Господу. Господь почує і вийде на зустріч, і допоможе. Амінь. Молимося.